Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Дорогі брати і сестри, дякуємо всім за спільну молитву, яку ми сьогодні вознесли до Господа в Божественній літургії у Христопоклонну неділю, помолившись до Всемилостивого Спаса, щоб через благодать Святого Духа, яку ми отримуємо через хресне знамено, до якого приступаємо, тим самим нам кожному зміцнитися і укріпитися у нашому повсякденному житті. Пам'ятаємо, що хрест – це як символ є нашого християнства, бо хресне знамено ми і на собі носимо, і себе осіняємо, тим самим пам'ятаючи, що хрест є для нас, який говорить Священне Писання, для нас, які спасаємося, є сила Божа, бо надіючись і молячись до Нього, вклоняючись Йому, шануючи Його, ми тим самим згадуємо хресну жертву Спасителя. І сьогоднішнє Євангеліє до нас якраз про це також промовисто говорить, що Христос говорить про хрест як той, який ми можемо взяти і йти за ним. Не через те, що терпимо, а через те, що усвідомлюємо, що буде від нагороди від Господа. Ми сьогодні вшановуємо хрест Господній, але згадуємо відразу Його Воскресіння. Бо хрест, розп'яття хреста не було самоціллю жертви Христа. Ні, Його Воскресіння, Його з мертвих, ось самоціль смерті Христа на, на хресті. І тим самим і ми також, вшановуючи хрест Господній, згадуємо про Воскресіння, до якого всі крокуємо. Дякуємо ще раз всім за спільну молитву. Нагадуємо, сьогодні ввечері о сімнадцятій годині буде звершене вечірня з чином Пасії Євангелія, читання від Євангелія від святого апостола Євангелиста Марка. Завтра в нашому храмі увечері вечірнє богослужіння напередодні свята Благовіщення о сімнадцятій годині. В день свята Благовіщення у вівторок традиційно буде звершено дві літургії. Перша літургія в сьомій годині в нижньому храмі і друга літургія в дев'ятій двадцять у верхньому храмі. У четвер буде звершено ще таїнство Святого Соборування. Хто має можливість, можете приступити до цього таїнства, початок якого буде о вісімнадцятій годині. Цього тижня до Святої Сповіді, до Святого Причастя можемо приступати у вівторок, середу, п'ятницю і, відповідно, вже в суботу. Не буде лише тільки в понеділок і четвер подаватися Святе Причастя. Тому всім ангела-охоронителя, спокійного, мирного всім дня. Слава Ісусу Христу!